Дивіться, забираємо зараз ось таку красуню, зараз кидаю її власнику. Власник дуже переживав, щоб там не було ні вм'ятин, ні царапин. В ідеальному стані даний автомобіль. Таку Hyundai Іоніка теж вже загнали. Зараз будемо мити, чистити, завтра віддаємо людям. І ось цю красуню. Ось дивіться. Зараз заодно зразу і закину власнику відео. Це дві тисячі дев'ятнадцятий рік, шістдесят чотири кіловати батарея, дуже гарний темно-синій колір. В принципі, чи темно-синій, чи чорний, його дуже важко оприділити. шістдесят шість тисяч оригінального пробігу. Дивіться, в якому стані кузов. Завдяки Костю, Костя зро-, робить чудеса. <laughs> Ну, Костя, дай ключі.
Сергей в салоне на сидушці.
Дивіться, ось салончик, вже все почищено, відчищено, два ключика, сервісна історія, все є. Зараз робимо договір, робимо людині номера, ставимо її на червоні і, в принципі, все готово. Зарядимо автомобіль повністю і <clears throat> завтра будемо ось цю красуню і ось цю красуню будемо віддавати. Всіх також з наступаючим новим роком, мирного неба, кого що цікаве, телефонуйте. Дві електричних автівки ще куплено в Голландії, одна Kia Niro і Hyundai Kona. Дякую.